Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами нові акції та знижки на печиво, цукерочки, тобто на солоденьке, на чай та каву. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, знижка на ось таке печиво здобне, з начинкою варене згущене молоко 350 грамів і ціна 70 гривень. Також знижка від своєї лінії печиво здобне Лучані, смак вишні і апельсина 120 грамів 27,60. Тандіні печиво від своєї лінії, здобне з какао і здобне шматочки шоколаду та апельсина 140 грамів 31 гривня 20 копійок. Далі знижка на ось таке печиво день у день. Лагода з ароматом пряженого молока 180 грамів 18,90, тобто 19 гривень печиво. Тет-а-тет з ароматом згущеного молока, полуничка, так, ось згущене молоко, начинка, а це з полуничкою, так, і вершками 75 грамів лише 11. Печиво Домінік затяжне 215 грамів 27,20. Печиво Марія цільнозернова 155 грамів 17,90, тобто 18 гривень. Знижка на ось таке печиво від Рошен Лавіта з лимоном і з кокосом. Ось здобне. В упаковці лише 150 грамів і ціна 35,30. І знижка на печиво від Рошен Лавіта з желейною начинкою малина і апельсин. Ось. В упаковці 135 грамів і ціна однакова 27. Печиво здобне родзинка від своєї лінії 300 грамів 51 гривня. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 200 вже 50 грамів в упаковці 45. Знижка на ось такий рулет бісквітний від Рошен. Смак шоколаду 180 грамів 40 гривень 20 копійок. Тістечко ведмедик Барні бісквітне з молочною начинкою, шоколадною начинкою і з банановою йогуртовою начинкою 150 грамів 57 в одну ціну. І тістечко бісквітне Мілка ось з молочним шоколадом 26. Знижка на ось такі цукерочки від Рошен. Карамель льодяник мікс 200 грамів в упаковці 27,80.
А це вже цукерочки желейні Happy Cola. Так, 80 грамів, 42 гривні 90 копійок. Мармелад від своєї лінії дольки з ароматом лимону та апельсина. Ось 240 грамів, 40 гривень. Знижка на халву від своєї лінії з арахісом. Ось 300 грамів і ціна 37,20. І також знижка ще на ось таку халву ванільну від своєї лінії 300 грамів в упаковці і ціна. Знижка ще на вагову халву від своєї лінії ванільна 155 ціна за кілограм. Червоний мак, цукерки вагові від своєї лінії 266. Цукерки вагові АБК, смак пряженого молока 242 гривні. Цукерки вагові від своєї лінії, арахіс та карамель в молочній глазурі 164 гривні. Знижка ще на цукерки Престиж, суфле, смак брауні і тірамісу. Ось 128. І від своєї лінії батончик, смак шоколаду 179. Знижка на шоколад Very Peri від Millennium. Різні смаки, 85 грамів і ціна 46. І також знижка на шоколад білий від Рошен, карамельний пористий і молочний 80 грамів 42 гривні. І чорний від Рошен 80 грамів і ціна 44 гривні. Знижка на шоколад молочний Несквік з начинкою 100 грамів 60. Шоколад молочний Корона 85 грамів по 60. Також знижка на ось такий десерт чорний. Розумний вибір 100 грамів 19,80 і молочний з арахісом 100 грамів 22 гривні. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Чай чорний Алаказей 25 пакетиків 40 гривень. Чай чорний Тіавей ароматом лісових ягід, малини і лимона в пакетиках 24 пакетика 15,40. Знижка на чай чорний день у день. Листовий заварний 100 грамів 42 гривні.
Чай чорний, класичний Ахмат, 20 пакетиків, 26,20. І ось такий чай чорний, 25 пакетиків з ароматом бергамоту та лимону, 51 гривня 20 копійок. Знижка ще на чай чорний Ахмат заварний. Чорний і чорний з бергамотом, 100 грамів, 54. Чай зелений заварний Хеліс листовий, 100 грамів, 79,50. Знижка ще на ось такий чай Лавре, каркаде і зелений в пакетиках. 24 пакетика і ціна однакова 48,90. Знижка ще на ось такий чай Батік в пакетиках. 25 пакетиків 40 гривень. І ось такий ще батік чорний, бархатний, 25 пакетиків і ціна 32 гривні 50 копійок. Чай в пірамідках Tea Moments з різними ароматами, 20 пірамідок, 58. І ось такий зелений і альпійський луг. Також 20 пірамідок, 59,20. Знижка ще на ось такий чай Грей з ароматом бергамоту і альпійський букет, 27 пакетиків і ціна однакова 39,30. Далі з вами поглянемо знижки на каву, але знаю, не всі п'ють каву і є знижка на цикорій від своєї лінії, розчинний порошкоподібний, 90 грамів і ціна 42 гривні. І знижка на ось такі ще цикорій, шипшина та обліпиха, 100 грамів, 44 гривні. Кава розчинна сублімована Амбасадор, 200 грамів, 248,90. Чорна карта. Кава розчинна сублімована, 60 грамів в упаковці, 97,20. Кава вже мелена зі Львова, вишня в шоколаді, 225 грамів, 170. Кава Амбасадор преміум, 225 грамів мелена, 145. І кава смажена мелена Дарк, 225 грамів, 127. Знижка на ось таку каву Якобс розчинну сублімовану в упаковці 425 грамів і ціна 685. Від своєї лінії кава розчинна вже сублімована, 200 грамів, 260. І ось така ще кава розчинна гранульована вже 220 грамів, 212,90.
Ще знижка, дивіться, на ось таку каву, розчинну Нескафе, сублімовану, делікатний смак. Ось 200 грамів, 250. І Нескафе розчинна кава сублімована, делікатний смак, 100 грамів лише в упаковці, 149. Знижка ще на каву смажену, мелену, Далмаїр, 500 грамів в упаковці і ціна 439. Знижка ще на каву Еліс мелена, 500 грамів в упаковці і ціна 402 гривні 90 копійок. І Еліс мелена кава 200 вже 50 грамів, 242 гривні. І знижка на каву Амбасадор в зернах, пакування 1 кг і ціна 550.